Лежить нам берви, бервинковиї, ой до нас, Боже, до нас, ой до нас, Боже, до нас, бо у нас тепер гораз, бо у нас тепер
Берлін змінився, оскільки я була років сім назад, от останній раз, і змінився в кращу сторону. Вражає те, що тут постійно щось перебудовується. Ну, віриться, що, що воно якби розвивається, <laughs> так, що це не тільки перебудовується, що просто перебудовуватись. От, ну, і бачимо, що е, дійсно життя рухається вперед. Ось, ну, відвідали всі такі знамениті місця туристичні. Дуже приємно, що для українців в музеї безкоштовний вхід. Це дозволило нам, ну, відкрити для себе Берлін краще, ніж якби вхід був платний. Так що дякуємо Німеччині за те, що вона дбає про українців і нас тут, ну, приймає з, ну, таким бажанням допомогти. Ціль нашого приїзду – це є конференція, міжнародна конференція, присвячена архівуванню музики і народної музики в тому числі. Конференція організована Всесвітньою організацією етномузикологів ай сі ті ем, International Council for Traditional Music. І ми представляємо Україну. Я репрезентувала доповідь про унікальний архів Степана Мишанича із Донбасу. Цей архів, це є студентський архів і власний архів Степана Мишанича, який працював десять років в Донецькому національному університеті. І це записи від українців, які проживають там. Цей архів тепер в нас, у Львові. Ми займаємося його збереженням. Ну і це дуже унікальна інформація, яка відкриває всі моменти геноциду Росії на Україні і на Кубані в тому числі, тому що деяка частина цієї колекції є з Кубані. Ось, і через це дуже цінно зберегти цю колекцію, тому що це є, ну, такий безцінний історичний документ, безцінне свідчення, тому що кожна людина розповідає свою власну історію. І просто що дуже часто ці історії повторюються. Це про голод, про розкулачення, про виселення. Дуже багато людей потрапило на Донеччину через виселення. Тобто одна з історій – це історія бойків, які були переселені в сорок сьомому році, в сорок сьомому році.
З західної частини України, коли коригували кордони між Україною і Польщею, і тоді сорок сіл Бойківщини людей просто виселили з рухомим майном. Тобто все нерухоме майно, яке лишалося, будинки, там якісь обори, хліви, все лишалося просто без відшкодування. І тих людей їх просто розсіяли по всій Україні, і в тому числі і в Херсонські степи, і на Донеччину. Тобто чим подалі від їхньої рідної землі, без права повороту в них відбирали паспорти, і вони не мали права навіть виїхати за межі того села, куди їх поселили. І от історія однієї жінки, яка в сімнадцять років закінчила школу на Донеччині, хотіла поступати в вищий учбовий заклад, її просто не пустили, бо треба було довідку від голови колгоспу, що він її відпускає. А він сказав, я тебе не відпускаю, бо в нас немає кому доїти корів. І вона мусила сімнадцять років доїти коровів і, ну, не могла ніяк це змінити. Це є просто панщина, що треба дістати від голови колгоспу, так як колись від пана цей дозвіл вільну, щоб вона могла кудись поїхати. Ну, от, от це, от, і це все в нас от є документальні свідчення з голосами цих людей, які це розповідали, з паспортами. Вся інформація документована, паспортована, від кого, коли і де було записано.
А і ти, Божа мати, а і ти, Божа мати, ходи нам помагати, весілля зачинати. Ми вже двадцять, більше двадцяти років збираємо, співаємо, відтворюємо прекрасні українські пісні з усієї України. І зараз ми їх привезли сюди до вас, в Берлін. Основна наша ідея – це, власне, популяризація української культури, тому що це скарби, які є унікальними. Власне, перебуваючи, спілкуючись тут з німецькими фольклористами, ми зрозуміли, що в Німеччині автентичний фольклор був втрачений ще в кінці дев'ятнадцятого століття. А в Україні він живий до того часу. І тому ми співаємо, запрошуємо всіх, хто буде співати разом з нами, оскільки ми працюємо в царині інтерактиву, тобто ми будемо співати разом з людьми. Також ми будемо проводити майстер-клас українського автентичного танцю. Так що ми несемо оцей український дух через пісню, через танець. І з приємністю запрошуємо до танцю і вас.
Пішли по колу. Ліва рука. Полька. До мене, до мене, до мене. Оплески!
Млин, права рука. Ліва рука.
Ми побачили в першу чергу мирний, спокійний Берлін. І коли є такі думки, коли ти задумуєшся, що насправді це місто прожило жахливі часи, і воно відновилося. І оцей елемент відчуття Фенікса, це додає віри в те, що ми, ми Україна, пройде цей жахливий час, ми переможемо, і ми розквітнемо, будемо співати українських пісень, танцювати українських танців і будемо жити в чудовій квітучій країні. Ми відчули підтримку в першу чергу з тих мешканців Німеччини, які вийш-, які є вихідцями з України. Ми їм дуже за це дякуємо, тому що підтримка була щирою, душевною. Ставлення німців ми відчули як абсолютно толерантне, абсолютно паритетне, тобто повага, взаєморозуміння і взаємопідтримка. Я з повагою відношуся до тих людей, які вирішили змінити життя своє, і в першу чергу своїх дітей. Я повністю підтримую тих, хто вивіз дітей, бо вважаю, що діти мають рости психологічно здоровими. Це майбутнє України, психологічно здорові діти. Але те, що я відчуваю, це те, що люди, які виїхали сюди, які не пам'ятають вже жахіть війни, трошки вони вже від цього втомилися, і теж в мене враження, що вони від цього віддаляються. Тобто, е, на жаль, коли повертаєшся, навіть ми, коли приїжджаємо сюди, ми почуваємося в гармонії, в спокої, а коли приїжджаєш додому і коли тривога, тривога, повітряна зліт міга, чи там летять кінжали, коли бомбардували Львів останнього разу, то от Лариса знаходилася практично в епіцентрі. З одного боку було пів кілометра, з другого боку було триста метрів. Розбомбило школу, в якої навчався Ларисин син, мій похресник. Тобто ми залишаємося в цій тривозі, нам не вистачає оцього духу спокою, і, можливо, це добре, що є оце поєднання спокою, яке є тут. Лише дуже велике прохання, не забувайте, в Україні війна триває, у нас є лютий ворог і нам потрібна допомога. Єдине, що справді нас коробить, це багато російської мови. Це, ну, ми не підходили до людей і не пробували з'ясовувати цей процес, але ми розуміємо, що кожен українець, який знаходиться поза межами України, який розмовляє українською мовою, він працює на користь наших Збройних сил України, тому що українська мова в Європі – це наша зброя. І тому закликаємо і будемо дуже вдячні, бо кожне українське слово, яке чують громадяни Європи, це Постріл в бік ворога.
Ми дякуємо Союзу українців і персонально пані Людмилі, яка нам дуже допомогла з нашим приїздом, оскільки, на жаль, ця конференція, вона організаторами не фінансується, так що ми відчули, що Україна нас підтримує навіть поза межами України, так що ми дуже дякуємо, а також всім друзям, які тут нас теж зустріли, допомагали нам, так що все пройшло дуже гарно. Тобто ми задоволені, їдемо додому, вже сьогодні, на жаль, повертаємося з гарними емоціями, з гарними відчуттями. Ну і з тим, що Україна є скрізь, не тільки в Україні, а й поза її межами.
Вважаємо, що цей захід повинен трошки зворушити і наших українців, і тих, хто прийде сюди, і тих, хто нас підтримає. Ціль і мета, тобто говорити, що ми є тут і що ми хочемо допомогти перемогти нашій державі, тому що це несправедлива війна, і народи світу, ти почуй, це геноцид, який існує в світі, і ми не мусимо змиритися з тим. І наша мета – заробити, на дон... ну, тобто отримати якісь донати для придбання автомобіля, який буде належати і обслуговувати, якщо так сказати, військових, які тут знаходяться на лікуванні, протезуванні і реабілітаційному періоді в Німеччині, в Берліні саме. Тому що е, на даний момент маємо великі видатки на е, різноманітні е, таксі чи приватні. Ми мусимо все рівно утримувати цих людей, підтримувати їх, ну і заодне е, мусимо дбати про наших захисників і вклоняємося їм за їхню мужність, за їхню відвагу і за тепер, за теперішні їхні такі побутові і щоденні страждання. Дивлячись на цих людей, я як мама і бабуся, ну, не можу без сліз згадувати, і коли відвідуємо їх, приносимо їм гостинці, а ці гостинці вони навіть не можуть взяти ні двома руками, ні підсунутися до стола, випити горнятко кави, тому що людина прикована до ліжка. Я закликаю всіх, хто тут є, і взагалі, хто може випадково дізнався про те, що є така Центральна спілка українців в Німеччині, є така, є такі організації, є такі колективи і приватники, які виробляють отакі вироби для того, щоб не Заробити гроші, а для того, щоб презентувати своє мистецтво і разом з тим вони виборюють оцю саму перемогу, тому що бійців ми мусимо пожиттєво доглядати і їх не тільки їх особисто, а їхні сім'ї. Тому що я наскільки спілкувалася з пораненими, вони є тут також одинокі, їхні відсутні їхні дружини, не можуть з ними бути, діти також. І тому є велика, велика потреба створити їм не тільки оце авто, а навіть побут. Хочу, користуючись моментом, хочу подякувати німецькому народу, німецькому уряду за те, що вони знайшли можливість допомагати найперше нашим бійцям, на, і на другому місці приютили тих людей, які змусили покинути свої домівки, свої робочі місця і приїхати сюди. І користуючись нагодою, що можу тут сказати, я дуже вдячна цим людям, які, інтегруючись у це німецьке суспільство, але говорять про те, що є Україна і буде Україна, ми мусимо її зберегти. Давайте будемо всі робити добро для України. Для України. Слава Україні!
Та й дякує ненько й мамці, та й за хліб, та й дякує ненько й мамці, та й за хліб.
Наша организация называется LaruHelpsUkraine. Мы вместе представлены здесь с Bund-Stiftung, это языковая школа. Мы существуем с двадцать пятого февраля двадцать второго года. Начали свою деятельность на второй день начала войны. Эм, Изначально у нас был гуманитарный центр, далее мы переквалифицировались в помощь, э, заполнения документов. Также мы делаем всякие мастер-классы, воркшопы, психологическая помощь у нас была, э, с детками занятия. Э, Всячески стараемся помогать Украине, отправляем помощь туда, сделаем сборы на машину, на машины. Эм, Всячески стараемся помогать. Э, На сегодняшний день около тридцати семи тысяч семей, которым мы помогли. Э, Как и по гуманитарной помощи, так и с документами, э, с поиском жилья. М, Все, все возможное, что может быть. Я живу в Германии двадцать три года уже. У меня муж из э, Киева.
И когда началась война, и мы, собственно говоря, начали нашу деятельность, я хочу сказать, что все сплотились. Нам приходила в помощь просто все, все, абсолютно все, все национальности, не только немцы, не только украинцы, не только и россияне приходили, помогали, и очень много делали, и до сих пор помогают. Конечно, все очень изменилось, переоценка ценностей большая у всех произошла с, с учетом начала войны. Ну, изменилось, конечно. Переоценка ценностей у людей больше всего произошла. Люди, которые, которым я помогаю, помогает мой фонд, мои девочки каким-то таким образом там, э, отдают свою благодарность мне и дарят мне разные, разные вышиванки. Я с удовольствием их ношу, мне очень нравится, да.
Лежить на берви, бервінковиї, ой, ступає бой Марічка на поріг, ой, ступає бой Марічка на поріг.